Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Морозний тиждень майже закінчився, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних на території України пануватиме поле низького тиску. Опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура триматиметься вище нуля градусів. Найближчої ночі у західній частині дощ та мокрий сніг. У східних областях невеликі опади, на решті території без істотних опадів. Завтра вдень у більшості областей дощі, на Одещині, Миколаївщині та Вінниччині без опадів. У південних, центральних та східних областях вночі та вранці туман, у північній частині на дорогах місцями ожеледиця. У неділю у Карпатському регіоні значні дощі, на решті території вночі невеликий, вдень помірний дощ. У північних та центральних областях місцями значний дощ. У понеділок у західних областях сніг, на дорогах ожеледиця, на решті території дощ. Переходимо до вітру. Вітер в Україні південно-східного напрямку з переходом в західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. У східних, південних та центральних областях пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень два-сім тепла. У південній частині та Закарпатті вночі один-шість тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять, а в Криму до сімнадцяти градусів. У неділю вночі до п'яти тепла, вдень п'ять-одинадцять тепла, а у південній частині вночі та вдень плюс сім-п'ятнадцять градусів. У понеділок у західних областях вночі та вдень до п'яти морозу, на решті території три-вісім тепла. У центральних областях та південній частині шість-тринадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.